Ніколи не заморююся я знімати цього красавчика, який тільки бачить, що я з телефоном, зразу приймає позу лотоса і починає воображати. Ось, дивіться. І всі ходять, спостерігають, а ми лежимо, як зайчик, і не дихаємо. І трошки дихаємо. Діточка. Воно, дивіться. Ой, ой, ой. Ти нарцис? Тебе треба було назвати не Паша, а нарцис. Вони з Норою такі схожі, я іноді їх здалеку, ну, хоча Нора бельгійська вівчарка, а цей дортер'єр. Але чимось вони схожі. А ці продовжують своїм дрючком носитися. <laughs> Ліза схватила, загубила, от блін. Оно носиться, він важкуватий і трошечки за об'ємом. Що в ньому там? А ти що це? Фу, викинь каку цю. Паша, що ти все ото, як мала дитина, в рот тягнеш? Ну, взагалі, обстановочка сьогодні у нас позитивна. Сніжиночка, погуляй, побігай, кого ти виглядаєш? Кого ти виглядаєш, моя зірочка? Вовчик, ще ти не позірував, давай. Ти ж теж любиш попозірувати. Давай. Отак, ще один зайчик оце в нас. Оце в них і манери схожі. Вовчара. Вовчичек, красота ти наш. Ой, заховався, так, заховався. Так, от дивіться, ну даже оці ж хлопчики, вони даже ведуть себе одинаково. Сніжинка підійшла. Вова, я тобі не буду сонечко затуляти, валяйся. Він вже старенький песик, але дуже небезпечний, якщо до інших собак чужих, то може загризти, звісно. Ну, тут всі свої. Це з Бімом їх намагаємось, щоб вони не перетиналися. Бо Бім у нас трошки ж хворенький, неадекватний, а Вові ж цього не поясниш. Воно ще один валяється. Коротше, лежбище котиків. Каштася заспокоївся вже. Все, отримуйте сонячні ванни.